Друзі, дивіться, що до нас заїхало. Це капсула часу. Ви звикли бачити Жигулі, там ще щось таке наше просте та народне в капсулі. А ось вам, будь ласка, Acura. Це рідна сестричка Honda Accord. Це модель Acura TSX. Погляньте, що тут за скарб. Ось подивіться на коврик. Коврик в заводській плівці. Представляєте собі? Ну, це таке десь бачили на просторах інтернету або там де ще. Такого ніде немає, не було і не буде. В ідеальному стані Acura за дуже гарною ціною, враховуючи її стан. Власник пригнав до нас на реалізацію, вигляд має бомбезний, ніяких нарікань немає ні по техніці, ні по кузову. Просто приїхали, сіли і катаєтесь з кайфом. Ну, ось ця плівочка, що я тільки що вам показував на ковроліні цього авто, значить про те, говорить нам, що власник наскільки піклується про стан цього автомобіля, що ну от навіть де ви таке бачили, я не знаю, ніде. Гарна комплектація, салон збережено максимально в гарному стані, коробочка автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль, ось така величезна мультимедіа. Ніяких нарікань як технічно, так по салону, так і візуально, по кузову немає ніяких. Під капот будемо дивитися? На що тратить время? Приїжджайте та забирайте цю красуню. В такому стані їх просто ну, не знайдете, не знайдете ніде. Встигайте, приїжджайте та забирайте, місто Кривий Ріг, вулиця Каширська, 59.